На Проскурівський концерт та благодійна лотерея. Так хмельницькі активісти готуються до проведення фестивалю «Грінфест». Кажуть, аби організувати щось цікаве, необхідно докласти чимало зусиль і в кожній справі розраховувати у першу чергу на себе.
Фестивалі не обходиться без всяких затрат. Наприклад, фарба на арт-стіну, наприклад, те, щоб до нас приїхала зірка Денис Мінін, для того, щоб відбулося кіно «Просто неба». Бо мені здається, що коли людина вклала туди своє не тільки, ну тобто, коли ти поклав свою гривню туди, то ти вже прийдеш, подивишся, а що ж це сталося? І це на нас накладає відповідальність також, тому що не тільки спонсор потім дає свою рекламу, а ще й хмельничани, вони прийдуть, подивляться, і це відповідальність для нас.
Головна ідея Грінфесту – саморозвиток. 28 червня з 6 ранку у молодіжному парку, що на міському пляжі, завирують заходи. У рамках фесту діятиме три майданчики – екологічний, літературний та спортивний. Вигадали організатори кілька цікавих родзинок. Одна з них – фрімаркет – благодійний ярмарок добрих речей.
Буде фрі-маркет, це треба буде приносити свої якісь речі, ну, в хорошому стані і міняти їх на будь-які інші речі. Або можна залишити своє і залишити там, принести річ, поміняти на іншу. Прийти без речі, просто щось, благодійний внесок в скриньку і щось собі взяти, що сподобалося.
Чекають на відвідувачів цікаві майстер-класи, виступи молодіжних гуртів, окремо облаштують на фесті майданчик для дітей. Своє вміння демонструватимуть велоекстремали, а вночі організують масовий кіноперегляд на оригінальному велопроекторі.
Буде таке еко-кіно, скажімо. Воно полягає в тому, що людина одна крутить педалі, і від електроенергії, яку вона виробляє, буде показуватися фільм. Фільм ми вибираємо якийсь мотивуючий, такий, над яким слід задуматись, можливо, комусь він якось поміняє світогляд.
Усі заходи в рамках Грінфесту безкоштовні, організовують фестиваль, аби підтримати у місті розвиток молодіжного парку.